Доброго дня! Сьогодні дивимося комерційні приміщення у ЖК Туркіш Сіті. ЖК Туркіш – це ближнє Замостя, дуже близенько до набережної Рушен, максимально зручна транспортна розв'язка, під'їзні дороги. Також у нас є цікавенько, що різні варіації приміщень. По-перше, є готове приміщення і є кілька видів чорнових варіацій. І так, дивимося з вами перше. Це ідеальне для якогось йоги, пілатесу, танцювальної зали, можливо, спортивної зали. Має повних два приміщення, крім того, ще зону роздягальні та ще душова кабіна та санвузли. Що важливо, тут є уже тепла підлога, повністю ось розведена котельня, на гарячу водичку бойлер. Дуже все акуратно та охайно. Можна заїжджати та влаштовувати свій куточок, свою студію. Знаходиться у цоколі, відповідно, можна також під'єднати генератор. Далі дивимося з вами чорнові варіації. У нас є зараз в оренду або ж на продаж, вони і продаються, і можна в довготривалу оренду. Такі приміщення у нас чорнові. Є варіації або одна суцільна велика кімната великою площею, яку за бажанням можна роззонувати, або також є більші за площею на дві кімнати. Всі вони від 100 квадратів, в середньому 100, 115, 120 квадратів кожне з приміщень. Усі приміщення знаходяться у нас в цоколі, відповідно можна підключити генератор. Далі ви можете роззонувати за своїм бажанням, розпланувати, зробити санвузли, потрібний ремонт під той бізнес, який ви тут бачите. Приміщення досить в цікавому місці знаходиться, тобто тут можна дійсно зробити щось цікавеньке і по ціні дуже вигідно. Телефонуйте, з радістю покажу вам всі варіації вживу.